І лопата, і мікрофон, і говорити, і писати, і працювати. Усе це повинно бути у журналіста. Таке переконання має колега-телевізійник Володимир Дряпак.
Ми дуже звикли всі, принаймні дорослі, що відпочивати, чи працювати, чи насолоджуватися красою зелених ошатних дерев, насаджень різних сквериків. І сидимо, відпочиваємо, але, ну, на жаль, не завжди замислюємося про те, звідки вся ця краса. Тому, коли нам от дали час, можливість, прийшли і вирішили попрацювати.
Бажання прибирати не тільки вдома, а й на природі є, зізнаються працівники мікрофону.
Ми йдемо в Європу, але засміченість поки що е, ні, так. Але чистота залишає бажати кращого.
Ольга Щеглова звична до таких справ, як саджання, бо сама не міська.
Взагалі я дуже люблю в землі гребтися. У мене два городи.
Крім вигрібання торішнього листя, скупування та очищення бордюрів, оновлюють алею журналістів кущами та деревами.
Я точно знаю, що будемо підсаджувати калину, оце де вона чи не прижилася, чи люди повисмикували. От, і дерева там, дерев сортів чотири. Ну теж, що там, де вільне місце, будемо підсаджувати.
Їм на підкріплення прийшла молодь.
Захотілося долучитися до такого більш професійного спрямування в прибирання, тож і прийшла зі своїми одногрупниками сюди.
Нам було приємно, що навіть школярі, які проходили мимо, школярі тридцять восьмої школи, зацікавилися, що це відбувається, і вони теж долучилися.
Акція об'єднує журналістів різного віку, а ще продовжує традиції, які видно простим перехожим.
Дивіться, які дерева стали. Це ж не те, що, скажімо, якісь маленькі, ми сажали їх метру, а вже вони там по три, по чотири метри. І люди сюди ходять, квіти тут завжди бувають живі, і згадують тих, коли кого немає. Це просто гарне ошатне місце для Полтави.